Ліквідовують наслідки ракетного удару та оцінюють завдані росіянами збитки. Ректор Івано-Франківського університету нафти й газу Ігор Чудик провів брифінг щодо руйнувань після обстрілу. Каже, значних пошкоджень зазнав корпус номер 7 кафедри нафтового обладнання. Він зруйнований на 50%.
По руйнуванню доволі серйозні масштаби. Ми маємо біля 940 зруйнованих, пошкоджених вікон. Заскління у нас доволі серйозно постраждало. Є руйнування, які потребують експертного висновку щодо можливості подальшої експлуатації двох корпусів навчально-наукових, однієї лабораторії навчально-науково-дослідної. По спортивній інфраструктурі так само є певні пошкодження, пов'язані з чашею басейну, яка теж потребує експертного обстеження. Є більше 1200 метрів покрівлі дахів, які пошкоджені на двох корпусах, лабораторії, інших об'єктах нашого університету. Ну і по інфраструктурі і благоустрою також є серйозні ушкодження, зокрема підведення газових мереж мають ушкодження.
За попередньою оцінкою, руйнування на території університету становлять близько сотні мільйонів гривень. Наразі виш отримав на благодійні рахунки понад 2 мільйони гривень допомоги від доброчинців.
Допомагають фінансово, допомагають матеріалами, допомагають по логістиці, допомагають по експертній діяльності відновлювати нам сьогодні університет. Є пропрацьований спільно з НАК «Нафтогаз» план по ліквідації наслідків цієї трагедії. Приступили і вже третій день, фактично сьогодні вже четвертий розпочався день присутності тут на території нашого університету ліквідаторів, які координує НАК «Нафтогаз України». Сьогодні на території вже працює біля 60 працівників різних професій, різних структур.
Незважаючи на це, зазначає ректор, університет продовжує працювати. Паралельно з ліквідацією наслідків ворожої атаки продовжується навчальний процес.
Ми маємо повноцінний процес освітньої діяльності. Сьогодні відбувається атестація на території нашого університету і відновлювальні роботи є вже зразу задіяні, і відповідно наукова діяльність. Функціонують лабораторії, центри і освітні середовища, які не були вражені і не були пошкоджені з інфраструктурних об'єктів по прильоту.
Відновити пошкоджені корпуси, додає Ігор Чудик, планують до початку нового навчального року. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».